Павло глазовий про халтуру і культуру читає Еліна Куліш. Був я вчора на концерті. Я не жмот, мот, не шкура. І за гріш мене шкодую. Але це халтура! Першим вийшов тип у фраку. Очі впер у стелю, в руки взяв свого тромбона чи віолончелю, чи як коте називають, що смичком пиляють, а щоб воно не падало, шпичку підставляють. Та ще грав би щось путяще вальса чи мазурку. а то чи віже курку. Після нього вийшла дама, солідна фігура, а голосок тонісінький калабуратура. Як почала виводити якусь аріозу, так їй-богу, наче в ногу загнала за нозу. Потім вийшла балерина, руками махає, ніби вона білий лебідь. І ніби здихає. Але в мене до тих штучок геть нема довір'я. Бо який же вона лебідь, як вона без пір'я. Потім вискочив напарник тієї персони. Одягнувся в якусь кофту і білі кальсони. А вона як розженеться, як стрибне на нього, а він її щоб не впав. У фраку груди у медалях заробив на фестивалях за гру на роялях, врізав фугу, потім другу, аж ногами сова люди йому аплодують, а він їм ні слова. Потім вибігли ті хлопці, що крутять завісу. Любителів град на фортепіано. А як треба тягти його, то кличуть Івана. Далі вийшов той читака, що чита стишата. Язик в нього, їй же право, як кота лопата. Розказує фентифлюшки про вівцю та цапа, і він ляпа, що попало. І публіка ляпа, а він радий на всі боки шурує поклони. Люблять лісти у артисти всякі балабони. От колись брат, так хто справді були, брат, артисти, могли тирсу підпалити. Не брала їх при тому, ніяка хвороба. А один був, сам я бачив, що без підготовки. А я була молоде ще, До бійки охоче. Давай кажу поборемось. А він хап за ногу. Та як кине, та як Лобом об підлогу. Три місяці пролежав я, наче під наркозом. З того часу. Заходить в мене ум за розум.